Диффенбахія, також відома як німа тростина, входить в десятку найпопулярніших кімнатних рослин. Вона проста в догляді і володіє красивими строкатими зеленими і білими листям. Одна з причин її популярності – відсутність необхідності в прямому сонячному світлі. Темно-зелене листя цієї тропічної рослини прекрасно почувають себе в умовах звичайної квартири. Існує безліч видів диффенбахії, тому ви легко знайдете варіант, який підійде під ваш інтер'єр. У цьому гайді я розповім про диффенбахії від А до Я, догляд, розмноження, шкідники, хвороби і часті проблеми. Почнемо. Огляд рослини диффенбахія. Тип рослини – багаторічна кімнатна рослина. Сімейство – ароїдні. Рід – Диффенбахія. Вид – Dieffenbachia Spp. Рідний регіон – Центральна та Південна Америка. Освітлення – півтінь, яскраве розсіяне світло. Висота – до одна ціла вісім десятих метра. Полив – помірний. Шкідники і хвороби, щитівка і попелиця. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – десять дванадцять. Що таке диффенбахія? Диффенбахія, або німа тростина, належить до сімейства ароїдних, як і спатифіллум. Рідний регіон. Ця багаторічна рослина родом з Центральної та Південної Америки, найчастіше зустрічається в Мексиці, Аргентині та Карибському басейні. У дикій природі диффенбахія нагадує пальму, що росте під тінню дерев. Більшість сортів мають білі плями на листках, але не всі. Характеристика. Всі види диффенбахії цвітуть качаном, як у спатифиллума. У домашніх умовах цвітіння рідкісне. Квіти білі, з колосовидним сувіттям. У природі їх запилюють жуки. Назва німа тростина пов'язана з тим, що листя містять рафіди, кристали, які при попаданні в рот викликають опік і тимчасову втрату мови. Рослина отруйна для людей і тварин. За даними A S P C A, диффенбахія токсична для кішок і собак, кристали оксалату кальцію подразнюють слизову і заважають ковтати. Різновид. Існує понад тридцять видів і сто сортів диффенбахії. Ось найпопулярніші. Диффенбахія Камел. Кеміл – один з найпопулярніших сортів. Відрізняється кремовою серединою листа. Любить більше тіні, ніж інші види. Диффенбахія амоуїна, Tropic Snow.
Tropic Snow виростає вище одна ціла вісім десятих метра. Листя схожі на кемил, але з менш вираженим кремовим центром. Диффенбахія масіюлата, Tropic Tiki. Tropical Tiki – один з найбільших сортів, до одного метра у висоту і ширину. Листя сріблясті, кремові, зелені, з яскравою строкатістю. Диффенбахія Hello. Hello відрізняється салатовими плямами на темно-зеленому листі. Білий колір є тільки в прожилках. Росте вертикально, до одна ціла дві десяті метра у висоту. Посадка. Для посадки виберіть горщик з дренажем і використовуйте добре дренований ґрунт, торф, перліт, пісок. Коренева кулька повинна бути на тій же глибині, що й в старому горщику. Залиште п'ять-сім сантиметрів від краю горщика до ґрунту для зручного поливу. Як доглядати? Домашні умови ідеально підходять для диффенбахії. Ось основні правила догляду. Освітлення. Більшість сортів люблять середнє або яскраве розсіяне світло. Тримайте рослину в шістдесят-сто п'ятдесят сантиметрах від вікна. Деякі сорти, наприклад, кеміл, воліють менше світла. Уникайте прямого сонця, щоб листя не згоріли. Полив. Поливайте диффенбахію, коли верхній шар ґрунту два-три сантиметри підсохне, потім рясно пролийте. Це можливо тільки при наявності дренажного отвору. Не допускайте повного пересихання ґрунту, в природі рослина живе у вологому ґрунті. Ґрунт. Диффенбахії потрібен ґрунт, який утримує вологу, але не затримує воду. Звичайний ґрунт може бути занадто щільним, додайте перліт або пісок. Або змішайте одного частина торфу, одного частина садової землі, одного частина перліту і трохи вапна. Температура. Ідеальна температура шістнадцять-двадцять сім С. Нижче десять градусів Цельсія рослина постраждає, вище тридцять два градуси Цельсія листя можуть згоріти. Добриво. Підгодовуйте диффенбахію раз на два тижні слабким розчином добрива для кімнатних рослин без вапна. Взимку підгодівлю можна скоротити або припинити. Догляд. У міру зростання диффенбахію потрібно пересаджувати. Робіть це в кінці зими. Виберіть горщик трохи більше старого. Акуратно витягніть рослину, струсіть землю з коренів і пересадіть в новий ґрунт. Після пересадки поливайте помірно. Обрізка не обов'язкова, але допомагає контролювати зростання. Важливо, надягайте рукавички, сік рослини подразнює шкіру. Зрізайте стебла під кутом сорок п'ять градусів стерильним інструментом, потім полийте рослину. Розмноження.
Диффенбахію можна розмножувати трьома способами: повітряними відводками, нащадками і живцями. Повітряні відводки: надріжте стебло на половину товщини, вставте зубочистку, оберніть вологим мохом і закріпіть плівкою. Коли з'являться коріння, відріжте нову рослину і посадіть. Живці: зріжте стебло з вічком, місце зростання нових листя. Покладіть держак горизонтально в ґрунт, заглубив наполовину. Вічко повинен дивитися вгору. Підтримуйте високу вологість, укорінення займе два-чотири тижні. Важливо, завжди використовуйте стерильні інструменти, диффенбахія чутлива до бактерій. Проблема. Диффенбахія витривала рослина, але є кілька проблем, з якими можна зіткнутися. Проблеми зростання. Жовте листя може бути через неправильний полив, освітлення або температуру. Тримайте рослину при шістнадцять-двадцять сім си, в яскравому розсіяному світлі, поливайте, коли верхній шар ґрунту підсохне. Шкідник. Диффенбахію можуть атакувати борошнисті червці, павутинні кліщі і попелиця. На ранніх стадіях протріть листя ватним диском зі спиртом. Або промийте рослину під водою кілька разів. Хвороба. Більшість хвороб пов'язані з гниллю, бактеріальна плямистість, фузаріоз, антракноз та інші, щоб уникнути проблем. Не переливайте рослину. Стерилізуйте інструменти під час обрізки та пересадки. Часті питання. Чому жовтіють листя? Можливо, ґрунт виснажився. Пересадіть рослину і перевірте коріння. Як реанімувати в'янучу диффенбахію? Дайте їй яскраве розсіяне світло, помірний полив, підвищіть вологість і приберіть від протягів. Чи можна вкорінювати живці у воді? Краще використовувати повітряні відводки або ґрунт з торфом. Де поставити диффенбахію? Далеко від прямого світла та кондиціонерів. Скільки світла потрібно? Від яскравого розсіяного до півтіні. Чи очищає повітря? Так, фільтрує ксилол. Чи складно доглядати? Ні, якщо дотримуватися базових правил. Як часто поливати? Коли верхній шар ґрунту підсохне, зазвичай раз в один-два тижні.